Досить популярна позиція — це такий Renault Kadjar, високий кліренс, висока посадка, надійний один і п'ять дизельний двигун та ще й економний, гарні легкосплавні колеса. А чого їх люблять, друзі? Тому що класний кузов, багатий функціонал, свіжий рік. А тут, якщо не помиляюся, який там вісімнадцятого року автомобіль, на автоматичній коробці передач стоїть зимова гума, є парктроніки передні, задні, є безключовий доступ. А що ще треба для комфортного використання автомобіля на кожен день? Такий цікавий колір, хром-пакет присутній, зеркала з електроскладанням і навіть присутні сліпі зони, що дуже рідко для такого автомобіля зустрічаються. Тканевий салон, є клімат-контроль двохзонний, електростоянковий, оригінальне мультикермо, чотири склопідйомника, є пробігу всього-навсього сто сімдесят тисяч кілометрів. Звичайно, цінник відповідний, було пробігу тут сто тисяч, то цінник був би плюс дві-три тисячі доверху. Все понятно. Денні ходові вогні, лінзована оптика, туманні вогні також є. Цінник сімнадцять шістсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, сто сімдесят пробігу і контакт продавця залишений. Хто шукає для себе такий автомобіль, можемо для вас його перевірити. А також більше інформації за контактом до продавця. А насправді варіант вартує уваги. Останнім часом вибору на такі автомобілі чомусь дуже мало, тому що в Європі вони подорожчали. Ну, в принципі, це фактично той же самий автомобіль, що і Qashqai в джі одинадцять кузові. База одинакова.